Вітаю, наші шановні підписники ЗЕТТА ГРУП. Сьогодні ми працюємо з натяжним роликом зернових комбайнів CLAAS. Він використовується в приводах очистки решітного стану, тому тут важлива максимальна точність.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком.
Для того, щоб зробити віконце, ми спочатку встановлюємо деталь і надійно її затискаємо. Як то кажуть, добре затягнута деталь попередніх пестощів не потребує. Беремо тридцять шосте свердло з механічним кріпленням і робимо дев'ять отворів. Після цього технічна пауза. Важливо видмухати всю стружку, яка залишилась після свердління, щоб нічого не заважало подальшій обробці. Беремо дванадцяту фрезу, яка розширює наші віконця до потрібного розміру і формує чистовий контур. Тут видно, як колір стружки стає темнішим. Це означає, що фреза вже зносилася і її треба замінити. Ми беремо нову фрезу, але є нюанс: у нашої нової фрези нема лиски. Тож робимо лиску на точилі та доводимо її під патрон, щоб не прокручувалась. Ось вам і різниця: нова та зношена фреза. По кромці добре видно, що стара вже відпрацювала своє. Встановлюємо все назад і переходимо до восьмої фасочної фрези Guhring. Спершу оброблюємо фаску зверху, потім перевертаємо деталь і проходимо низ. Це значно полегшує подальшу роботу слюсарям, щоб вони могли швидше довести деталь до фінального вигляду. І як результат – мінімум допрацювань та ідеальна геометрія.